Всім доброго геймерського вечора, ми з України. І сьогодні ми будемо розглядати мої деякі з моїх преміум танків в вот бліц. Почнемо ми з Progetto Mod сорок шість, того що Progetto М тридцять п'ять Mod сорок шість, начебто він називається. Італійський преміум середній танк восьмого рівня. Ось, так він виглядав без мого камуфляжу. Має магаз... Має систему дозарядки на три снаряди. Зараз я покажу як. Приблизно як у П сорок чотири Пантери, тільки він мобільніший. А, так, в принципі, танк нормальний. Та що там нормальний? Він крутий. Шв... Дуже швидкий е, і десь двісті урона за вистріл середній. Перезарядка з кожним снарядом зменшується і зменшується. Тобто перший снаряд, що тут перезаряджається, він найдовше. От спочатку, наприклад, десять секунд перезаряджається, потім, наприклад, сім, потім п'ять і так далі. Не так, як в великих танчиках в Йосипа третього З М З, що останній снаряд перезаряджається довше. Далі йде Т двадцять вісім концепт. Ну це просто ПТСАУ. Просто штурмова ПТСАУ, в якої бронь, яка пробивається в оці ось штуки, в оці ось лючки. Ща. У оце от, що в центрі екрану щас. Оце біля, біля циферки чотири. Там, де пулеметики оці стоять справа і зліва. По пушки все хорошо, броні не особо багато, як для штурмової П Т. Далі Льова, получив я його з контейнера того велетенського. <coughs> Що видається безкоштовно за кожен один раз в тиждень. Танк непоганий, в принципі. Потім Л К П З сорок один дев'яносто ем ем або ж чорний бульдог, чорна буль його ще називають. На нього є легендарний камуфляж, ось такий, за чого його й називають чорна буль. Але в мене цього камуфляжу немає, тому в мене на ньому висить ось висить ось такий кам... камо, який мені, до речі, подобається, а без камо він отак виглядає.
Все. A M X тридцять один R прототип. На відміну від A M X тридцять B в танчиках Blitz, танк е, хороший. Їздить быстро, доволі швидко їздить. Бронепробиття середнє двісті тридцять три міліметри. Дуже непогано, я скажу. Броні в нього немає, як і у всіх представників цього відео. Не в счёт оцей от. Добре, і наостанок я вам покажу ще F C M п'ятдесят T і ще після цього один танчик. Кес, ой, який КС? F C M п'ятдесят T він получався в одному івенті із прожетом і бульдогом чорним. Вони випадали, то були осінні контейнери, що за ключі відкриваються. І коли проходив Б П, то там ти міг отримати ключі оцих контейнерів. Прожето випадав цілим танком, а на F C M і на Бульдога треба було збирати е, сертифікати, частини сертифіката. сто частинок зібрав, получав сертифікат. Якщо його активувати, то й на аккаунт нараховувався танк. Доволі непоганий F C M, дуже швидкий і швид... мобільний, і швидка перезарядка. Е, Він, тут він середній танк, і як для середнього він доволі непоганий. І останній, який я хотів показати, це знову ж сьомий рівень, другий за, цей, за це відео. КС п'ятдесят два ліс. Заробив я його буквально недавно, тому що ото проходив івент на перемоги Big Boss Expedition. За шістдесят п'ять перемог давався жетончик, який можна було в магазині обміняти на КС п'ятдесят два ліс. І далі я не встиг просто виконати, але сам танк мені подобається, я ніяк е, не жалію, що я його отримав. Дякую вам за перегляд відео мого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і геймерський пока.